Вітаю, друзі! З вами Iryna. Відео у нас сьогодні про в'язання, і я покажу вам, що в мене зв'язалося за перше півріччя 2024 року. Тож, запрошую вас до перегляду, беріть свою улюблену каву або чай, спиці і починаємо! І розпочну я ось цієї пари шкарпеток, які я в'язала на новорічні свята, як подарунок для свого чоловіка. В'язалися вони із 100% кашеміру на машині. Мені дуже вони подобаються, чоловікові теж сподобались. Єдине, що в мене не було тоді зеленого еластану, тому манжету, резинку я вив'язала з вовняної пряжі. Там джилонг, або ні, це просто, здається, вовна, бо вона така жорсткувата і трішки поколює, ну зовсім трішки. І чому червоний? Бо в мене був червоний еластан. І я зміксувала ці дві ниточки, тому резинка вийшла така досить еластична. Як на мене, це навіть оживило ще більше цю шкарпетку, зробило її ще більш яскравою. Мені дуже подобається, як вони вийшли. Я думаю, що я вам буду вставляти шматочки з підзйомкою зблизька, для того, щоб ви змогли розгледіти полотно, структуру цієї пряжі і насолодитися петельками зблизька. Наступним готовим виробом був светр для мене, який я в'язала на машинці. Я його в'язала за майстер-класом від Олени, і посилання на цю майстриню я залишу вам. Воно не безкоштовне, але воно того варте. Там це як футболка. Я просто продовжила рукав, розрахувала трішки, і в мене це вийшов светр. В'язала я це японське плече, в'язала я його з кашеміру каріаджі, дуже красивого такого ожинового відтінку. І тут 1500 чи 1400 метрів у 100 грамах у два складення. Вага цього светру 274 грами. Як на мене, це просто невагома і розкішна річ. Я, звісно, вам ставлю зйомку, як він виглядає на мені. Я дуже задоволена даним виробом, і вже в мене в'яжеться жовтий светр Супер Джелонгу від Зенія Баруфа, здається.
Потім я дов'язала вірніше, для своєї донечки ось такий светрик. Я думаю, що хто давно на моєму каналі слідкує за моїми відео в'язальними, ви вже його бачили неодноразово. Він повністю завершений, в'язався він на машині теж з такої шнуркової пряжі, і внизу я пришила мереживо бавовняне, а на тілі вив'язала ось такі симпатичні квіточки. Я цією річчю задоволена, донечці подобається, тож чекаємо осені. А наступним виробом була ось така пара шкарпеток для мене. <laughs> У нас літо буває і холодне, і мене це радує, чесно кажучи, є такі передишки від спеки. І якось сидячи на балконі, розуміючи, що в мене змерзли ноги, <laughs> я подумала, що це за несправедливість, що в мене немає шкарпеток. І вирішила зв'язати по аналогії з тими, які я в'язала для чоловіка, шкарпетки для себе. Я сама зробила перфокарту з верхнім цим малюнком. Правда, і нижній теж, це я сама набивала цю перфокарту, але ще давно. І зміксувала Супер Джелонг, кашемір 100% рожевий, це Міліфілі G&G Філаті 70 мериносу, 30 кашеміру. Загальний метраж тут 750 метрів у 100 грамах. І верхівки я оформила у вигляді руліків, сюди вплітала ниточку еластану, а зверху ще дов'язала ось такі ажурні, гарні рюші. Мені дуже подобається, як все це вийшло. Шкарпетки чудові. Я вам покажу, звісно, їх зблизька, як і кожну річ, а також постараюся сфотографувати, як вони виглядають на ніжці. Потім я вже вставлю вам фото цих шкарпеток, їх в мене не лишилося. Я зв'язала ще одну пару для своєї подруги, вона вже в неї, як буде холодно, буде їй гріти ніжки. Теж по цій же самій схемі, точно так само, і теж з білими рюшами вийшли дуже красиві шкарпетки, там теж пряжа меринос кашемір. От, як на мене, ну, гарні досить. І для своєї донечки На цій хвилі, яка мене не відпускає, я зв'язала ось такі шкарпетки, щоб у нас з нею був такий family look, але їй подобається дуже рожевий, як і багатьом дівчаткам, тож я її зробила в дзеркальному такому, ну, відображенні рожевий, а п'яточки і мисок зелений. Так як в мене не було бордового еластану, то я верхівку теж зробила зеленою з еластаном, а знову ж таки зробила ті самі рюші, вив'язала. От, і <laughs> ще ось цю шкарпетку я в'язала першою. І як ви бачите, в ній тут смужки. Це я просто забула розблокувати перфокарту. І отак, як голки видвинулись ну, з ритмом 1 через 3, от в такому ритмі вона почала в'язатися. І я подумала, хай в мене будуть дві різні шкарпетки, воно видно, що це одна пара, ну якби комплект, так? Але ось такі вони цікаві, одна зі смужками, а інша так, як має бути, з жакардовим малюнком таким. Вагу шкарпеток я вам потім підзніму, коли буду знімати зблизька, я і зважу в кожну пару, і чоловічу, і свої, і дитячі. Ось такий у нас вийшов family look. Ой! <laughs> Ось такий у нас, ну, трішки так, чоловіча вибивається з цієї, чоловіча трішки з іншої, <laughs> так би мовити, опери, але в кожного вже є тепер своя пара кашемірових шкарпеток. Сонечці я в'язала тут кашемір з мериносом 70 на 30 на 70, а зелений це 100% кашемір. І надихнувшись ось цією хвилею в'язання жакардових шкарпеток і ось такою чудовим таким комплектом кавовим, мені от саме він зачепив якісь струни в моїй душі десь глибоко з дитинства. Він мені нагадав бабусини хустинки. Можливо, у вашої бабусі теж було щось подібне, такі троянди, чорне, біле. Не знаю, ну мені він дуже такий родом з дитинства.
І я собі уявила таку пару. У мене було таке бачення, мені хотілося в монохромі чорно-білому зв'язати шкарпетку з якимось тут дуже простим візерунком, щоб він на себе не відволікав увагу. П'яту і мисок в мене були сумніви, чи їх робити контрастними, якимось червоним чи фуксієвим, чи лишити чорним. Верхівка мала бути чорним. І от так само, як на чашці, так, на межі чорного і білого вив'язати троянди, такі в ретро-стилі. Я хотіла їх вив'язати по всьому периметру, отут зверху, на верхній частині пагомілка. Але коли я почала вив'язувати ось цю троянду, то, ну, по-перше, <laughs> тут було багато факторів. По-перше, її в'язати, ну, це займає якийсь час, але це ще нічого. А по-друге, вона би, якби їх було тут багато, мені здається, це було б вже занадто too much. А ще, що, мабуть, найважливіше для мене було, оця би частина була взагалі такою ригідною, такою негнучкою, вона б не тягнулася, не еластичною. І тому добре, що я вив'язала цю першу і єдину троянду на тильній, на зовнішній стороні шкарпетки. І я так подивилася, і мені так сподобався отакий варіант, що я вирішила так і залишити. А чому я кажу, що добре, що я так вив'язала, бо я могла би і з внутрішньої сторони почати, ну, типу чорновий варіант, знаєте, то кажуть, перший млинець комом, то добре, що так. І ось в такому варіанті я її і залишила. Я ще не знаю, чи я хочу сюди рюші. Я би сюди рюші, мабуть, чорні вив'язала з цієї ж нитки. До речі, в'язала я з артикулу, це не чорний, я хотіла чорний. У мене виявилося, що це, я полізла потім навіть в Інстаграм, подивилася нашу переписку, подивилася, як цей артикул називався. Це був такий не чорний, це був такий воронне крило, знаєте, темно-темно-синій. Ну, але, як на мене, майже чорний. Це Каріаджі, артикул Classic, 1500 метрів в 100 грамах, 70 меринос, 30 кашемір.
Колоре, ну да, це синій, темно-темно-синій. І от я думала, <clears throat> а білий це тут кашемір, одна ниточка кашеміру, одна ниточка мериносу, супер джелонку білосніжного. І я думала, ну, коротше, ви зрозуміли. <laughs> Я один із варіантів або лишити ось так, або із цієї ж темно-темно-синьої пряжі вив'язати тут рюшу, або її вив'язати ось, наприклад, з такого червоного. Ну, скажіть, як вам. Я розумію, що зараз мене несе, мені хочеться рюші в'язати в кожній парі. Хоча, ну, можна і так лишити, можливо, я облінуюся і нічого не буду змінювати. І ще одне слово, як в мене видався ось такий візерунок. Насправді, такої перфокарти в мене немає. Це ця сама перфокарта, що й ось це. І коли я випадково зв'язала ці смужки на дитячій шкарпетці, я подумала, що це ж елементарно, це дуже такий лаконічний, простий жакард. І він мені гарно пасував саме на оцю верхню частину шкарпетки. Щоправда, тут зверху я трішки так шукала, коли оцей буде ну, момент, <laughs> щоб вони стали так, як треба, голочки, в тому малюнку, який треба. І бачите, тут такі вийшли в мене арочки. Ну, але, як на мене, це навіть прикольно виглядає. Ось така шкарпетка зв'язалась. Тепер задоволена цим результатом. Я буду зі спокійною совістю в'язати другу шкарпетку і вам потім вже їх покажу. Ну і остання готова робота, яку я хочу вам сьогодні показати, це шарф для мене. Шарф з Пінтересту, який я намагалася відтворити. Це машинне в'язання також. Мені подобається, як він в мене вийшов, я дуже задоволена. Думаю, це не остання така річ. В'язала я на машині з пряжі кашемірово-мериносової суміші. Це G&G Millefili 3070 кашемір меринос, 750 метрів у 100 грамах. Я в'язала в одну ниточку. Короткий, ну навіть не майстер-клас, а інструкція для себе скоріше, як я його в'язала, в мене є на каналі. Бо ну, я вже говорила, що мені <laughs> краще зняти відео, ніж потім намагатися розібрати, що я там в своєму записнику писала. От. Мені взагалі давно подобаються в'язані жакардом речі. Я в захваті від Fair Isle. Мені дуже подобаються монохромні жакардові палантини, хустки, шарфи, бактуси. Є двосторонній жакард, який, до речі, Даша Мосієнко, тобі привіт, в неї чудова хустинка є, і, по-моєму, не одна. І шапки вона в'язала з містами нашої країни, і не тільки нашої. Тобто до жакарду, ну, ви бачите, так? <laughs> Жакард я люблю. У мене, ну, всі шкарпетки, цей шарф, половина речей, більша половина навіть, в'язана жакардом за цей період. І коли я думала, який же шарф або платок зв'язати собі, маючи той невеликий досвід машинного в'язання і ті запаси пряжі, а також порадившись з родиною, ми обрали ось таку модель. Ну, мені багато які подобалися, ця теж дуже подобалась, і спробувала я її втілити в життя. Мені дуже подобається, як все це вийшло. Вагу я вам, вага, здається, чи 190, ну, до 200 кілограмів. Я вам по кожній речі, звісно, підпишу її вагу. От, і, звісно ж, покажу, як цей палантин, ні, це не палантин, це шарф, як цей шарф виглядає на мені. Єдине, що я ще не доробила, а планую, це на оцю жакардову частину вив'язати однотонний, скоріш за все, жовтого кольору клаптик, то із тонкого в'язання, ну, 1500 метрів в 100 грамах в одну ниточку, і пришити його сюди, щоб цей жакард, коли він відвертається, в принципі, і так теж нормально. Але оця виворітня сторона, щоб її закрити, буде от такого жовтого з цієї ж пряжі, яка тут бере участь в жакарді, буде от такий клаптик понизу. Я думаю, це теж буде виглядати контрастно і яскраво, і буде класно. От такі в мене були готові роботи, їх небагато, але вони всі, на мій погляд, вдалі. Зараз мене продовжує надихати в'язання. Я хочу <laughs> трішки повишивати, але розумію, що поки це є натхнення, ця хвиля, і треба їй віддатися. Я сподіваюся, я вас змогла трішки надихнути. Якщо вам цікаво, що в мене буде в'язатися в майбутньому, будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові мої відео. Буду дуже рада спілкуванню в коментарях і до нових зустрічей. Бережіть себе. Хай все в нас буде добре. Пока!